Канцелярія, ви приймаєте заяву чи ні?
Я приймаю.
Ну то давайте швидше, я спізнююсь на суд. Ви самі знаєте. На шістнадцяту годину.
Будь ласка, не знімайте мене.
Я маю право знімати.
Ні, не маєте права.
Хто вам таке сказав?
Я сказала, працівників суду знімати не маєте права.
Маю право. Я журналіст.
Я зараз реєструю.
Я журналіст, роблю, що хочу.
Робіть, що хочете.
Ну, так я знімаю вас.
Будь ласка.
Тільки швидше, бо я спізнююсь на суд.
В мене база є. Я її підганяти не можу, сісти за комп'ютер і підігнати її.
Будь ласка.
В мене є база даних.
Всегда за минуту е, робили, а ви зараз база. Люди чекають, давайте мені реєструйте.
Треба було, якщо ви знаєте, що у вас справа на шістнадцяту годину, треба приходити заздалегідь, будь ласка.
Я з Хмельницького приїхав. Я з Хмельницького приїхав, мені вечором позвонили.
Ну, я не знаю, я цього не знаю.
Я не поняв, ви не приймаєте заяву?
Ви бачите, що я роблю? Я реєструю.
Ну, реєструйте.
А, тут у вас дві заяви?
Та ж дайте мій екземпляр, той...
Почекайте, тут у вас дві заяви?
То мій екземпляр е, це, а з додатками вам.
Покажіть, будь ласка, тому що тут я бачу дві заяви.
Покажи.
Де ваша, де, де те, що я маю зареєструвати? Я тут бачу дві.
Ні, ні, це, дивіться, це додаток.
Одна у нас заява прокурора.
Копія заяви про відвід прокурора. Це копія. Це копія.
А де ж видно, що вона копія?
А в, в додатку.
М?
В додатку копія одна і копія друга. Вот. Копія друга.
Це копія заяви про відвід прокурора і копія ухвали.
Да. Все правильно.
Угу.
А оце мій екземплярчик. Дарте мені просто і все. На що мені
Угу.
реєструють п'ять минут.
От в мене ще йде крутиться реєстрація. В мене ще реєстрація крутиться.
Давайте, давайте.
Якщо в мене зараз база зависає, я нічого не можу зробити вам.
Це... Дивіться, щоб я не спізнився в суд.
Ну, в мене термін реєстрації не обмежений. Все?
Все, дякую. А лучше штампик поставте.
Немає в мене кращого.
Ну, сильніше притисніть, будь ласка.
Якщо я зараз притисну ще раз, це буде вже не то.
Нічого.
Все?
Хай буде все.
От краще вже не буде.
Хай буде все добре.
Що?
Все, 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 дякую.
Щось не так ще?
Дякую, дякую.